Привіт, любі! Тільки що ми закінчили розбирати історію Різи Тізи, стосунки з патологічним брехуном. Я розповідала у цьому відео свій experience взаємодії з подібним патологічним брехуном, про цього чоловіка, про мою історію, як вона розвивалася, усе це в деталях. Так що йдіть, дивіться, кому цікаво. Розбирали оці червоні флажки, маячки, на які необхідно звернути увагу, оці історії Різи Тізи. І найголовніше, яку мораль, які підсумки потрібно і які уроки потрібно з неї вивчити. Найголовніше для того, щоб не попадатися більше у подібні стосунки, у, можна сказати, сіть таку, да, таких от подібних чоловіків, брехунів і тих, хто просто хоче використовувати таким чином жінок. Знову ж таки, це не про стать, а це скоріше про дані конкретні історії.